Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні хочу з вами поділитися своїми процесами та готовими роботами. Я знову пропала на тижня-два, тому сьогодні підключаюся і покажу все-все, що я нав'язала. У мене досить багато зв'язалося, дуже багато іграшок, трішки менше одягу, більшість з них в процесі. І навіть трішечки встигла повишивати. Зовсім трішечки, але я вам покажу. Отже, найперша моя готова робота – це ось така дитяча жилеточка. В'язала по майстер-класу від PetiteKnit. Все доступно, зрозуміло. Я вперше саме ось таке дитяче щось в'язала. Дуже класна жилеточка, дуже просто в'яжеться, зрозуміла схема. В'язала з пряжі Gazzal Baby Wool, спиці, ось точно, точно не пам'ятаю. Мені здається, такими ж, як і вказано в майстер-класі, я щось вже не пам'ятаю. Десь 4, 4,5, десь такі спиці. І резиночка там на розмір менше брала. В'яжеться швидко, достатньо швидко зв'язала. Розхід на цю жилеточку у мене 3 моточки неповних. Тобто у мене від третього ще залишився залишок. Тавтологія <laughs> вийшла, ну нічого. Отже, ось така жилеточка мені дуже подобається. З цієї пряжі теж гарненько виходить. Ось так це все виглядає. Пришила тут бірочку handmade, тому що це буде на продаж. І собі ще зробила такі бірочки на картоні. Їх ще маю вирізати, то поки що все самостійно виріжу і буду чіпляти ось сюди на якусь мотузочку. Так, і буду фотографувати це все. Вже вона постірана. Так, все тут зроблено, кінчики сховані, залишилось відфотографувати, все викласти. І буду його трішечки так складати, щоб воно не припадало пилюкою. І будемо очікувати, що, можливо, все продасться.
Я ще хотіла вам показати іграшки, які в'язала десь рік-півтори тому, але вирішила, що це займе досить багато часу, і там не дуже багато, в принципі, іграшок, декілька штучок. Я їх забрала з дому батьківського, тому що тоді я приїжджала на Одесу, їх залишила. І в мене тоді ще Etsy не було. Знаєте, це такі іграшки. Ой, я колись купила майстер-клас, і це прям хотіла нав'язати, нав'язала багато іграшок, а потім зайшла на Etsy і побачила, що закрилося ось це реєстрування на Etsy для України. І, в принципі, вони в мене просто вже стояли. Деякі подарувала, деякі продала, але там багато що стояло. І ось це вже коли була в Одесі, то відкрила це ж нарешті магазин, але якось не доходило <laughs> далі до нього рук. І ось тепер вже нарешті забрала, все хочу гарненько відфотографувати, зняти якісь гарненькі відео. Це все потрібно зараз зробити, поки ще гарна природа, така зелена, будинку, хоч і сонячно, але не завжди гарне освітлення. Тому буду, напевно, робити це все на вулиці, хоча б відео, тоді вони будуть більш якісні. Так, отже, ось така жилеточка в мене вийшла. Так, і тепер давайте перейдемо до наступних плечових виробів. Я не буду показувати все дуже детально, те, що я вже показувала. Наприклад, ось тут в мене є, я ось так збоку зараз постараюся, бо в мене тут 6 моточків, 6, ну тут дуже все запутано. Зараз я трішечки постараюсь ось розложити і все вам покажу. Це не знаю, це моя слабкість, напевно, буде ось таке помаранчеве чудо. Якраз таке під осінь, знаєте, гарбузики. Так. Отже, шкірки норки. Так, ось так воно тут має бути. Тут я не розложу, тому що тут дуже маленька ліска для цього виробу. Тут в'яжеться поки що все разом. В минулому відео я показувала, що я пров'язала майже все, там залишилось декілька рядочків, 10, я вже порахувала. Я взагалі, оце ж поїхали ми до батьків, мали на тиждень, поїхали на півтори. Я приїхала додому, потім ми поїхали знову знову в гості, <laughs> знову в інше місто. І я так якось закрутилася, ось ця в мене кофта стояла, стояла, я геть забула, за яким я розміром почала це все в'язати. І це вчора вже рахувала якісь добавки, тут пробувала, тут не дуже видно, але я щось там пробувала рахувати, вирахувала, і вже тут залишилось 4 рядочка останніх дов'язати, і вже буде все розділятися на рукави, на перід, спинку, і тут вже буде тіло в'язатися, і там вже буде легше, бо не потрібно буде нічого рахувати, розраховувати. Так, ось так це все виглядає. Пряжі в мене достатньо, скоріш за все, ще залишиться. Дуже гарний колір. На камері він дуже такий, він не засвічений, а він дуже яскравий. Насправді він такий приглушений помаранчевий, не знаю, як вам його показати, але дуже-дуже він гарний. Сам по собі не такий прям гарбуз-гарбуз, а трішечки такий приглушений. Ой, не знаю, з чим показати. У мене тут є моточок, зараз я спробую підставити. Я не знаю, як воно буде. Ну, ось цей, бачите, це гарбуз-гарбуз. <laughs> Але ось світліший трішки став. Але все рівно, ось цей помаранчевий, він набагато яскравіший за ось цей. Так, і ось так. Ось такий процесик. Хочу його дуже дов'язати. Хотіла до осені, до осені не вийшло, хочу хоча б до, можливо, листопада чи жовтня. До жовтня, напевно, дов'язати, щоб ще хоч трішечки пару разів його одягнути ось так на вулицю. Тут же розділю все і буду поступово в'язати. Вже з іграшками майже закінчила тих два замовлення. Ну, в Німеччину ще багатенько залишилось, а ось в книгарню вже зачіпаю цей штатив, і у вас це, напевно, все-все хитається. В книгарню майже все закінчила, а ось на Німеччину мені потрібно буде ще багатенько дов'язати, тому там не багатенько, там дві більшенькі такі іграшки, дві великі іграшки і ще дві чи три маленьких такі міні-іграшки моїх. Так, і хочу вже все дов'язати, все відфотографувати. Зараз відправлю в книгарню іграшки і буду вже дов'язувати на Німеччину, і буду ось братися далі до цих моїх супер ось таких кофтинок. У мене ще сукня з літа, але я вже тепер, вона в мене стоїть, і я тепер думаю, чи її в'язати сукнею, чи це робити кофту, чи це робити юбку, чи це робити коротку сукню, тому що це мала бути довга сукня літня.
І я тепер не знаю, тому вона в мене поки стоїть. І ще ж в мене є, з букле я починала в'язати светрик. Не знаю, що то буде, але буду дов'язувати, буде такий светрик, який можна одягнути на якусь майку. І це буде як аксесуар такий. Так. Отже, давайте не буду заговорюватись, тому що відео знову вийде досить довге, бо буду про всі іграшки розказувати, і це буде досить-досить довго. Отже, та-да-дам! У мене дитячий бум буде на речі найближчим часом, тому що я хочу на Etsy нав'язати дитячих речей різного формату. Ось це буде в мене костюмчик, поки що в'яжеться тільки кофтинка. Це я брала такий процесик додому, до батьків, разом з іграшками, і ось це трішечки пров'язала, так сказати. Так, мені залишилось тут зовсім трішки дов'язати донизу, ось тут так відходить, не хочу розтягувати, бо в мене вже сьогодні 3 рази тут петлі десь злізали. Тобто дов'язати потрібно буде, закрити і, в принципі, залишились рукавчики, тут вже не довго. І потім буду приступати до штанців на зав'язочках. Теж вони мені дуже сподобались. Ось це буде такий рожевий комплектик, і хочу такий самий зв'язати ще з бежевими смужечками. Так би мовити, щоб було таких два різних комплектика. Один такий рожевий, другий більш такий універсальний. І ось тут потрібно буде ще пришити ось тут гудзички. Так, ось таким чином. В'яжеться, в принципі, легко, але ось знову зараз знову тічуть кудись в мене петельки. В'яжеться легко, але в'яжеться на спицях 3,5, ой, на 3 спицях і трішечки довговато. Легко, але довго. В'яжу я з нитки. Так, з ось такої, це виробник Польща, Лек, 50 бавовна, 50 акрил, тут 100 грам на 1500 метрів. Вже не пам'ятаю, наскільки це я, 4 ниточки в'яжу. В 4 пробувала попасти в щільність, Але там трішечки є похибка, але вона не дуже вагома, тому вже буду по готовому виробу рахувати. Це розмір 6-9 має бути, але я підрахую там уже ширину і подивлюся, під який розмір воно більше підходить, і вже буду знати, чи точно попадає, тому що зразок в'язала, але щось з ним не так пішло. Дуже класна нитка, базова, в принципі, літня, така на літо саме класна. В'яжеться з нею легко, вона гарно нібито лягає в полотно. Ось так, без прання виглядає. Ось тут, там, де поворотні ряди, то тут трішечки страшнувато. Воно, сподіваюсь, після прання розрівняється. А ось тут, там, де по кругу я вже в'яжу, тут уже петельки лягають дуже рівненько і мені подобається. Після прання взагалі воно все ще ниточка трішечки розкриється, вирівняється і буде взагалі дуже-дуже класно. Так, знову ж в мене таки злетіли ці петельки. Ой, я вже сьогодні ж кажу, ловила їх, ловила. Так, буду ховати цей процесик, щоб знову не ловити на спиці ниточку. Так, і буду вам показувати свої процеси іграшок, і потім готові іграшки, і вишивку трішечки вам покажу. Так, що в мене в процесі з іграшок на книгарню? Зайчика я вам зараз швиденько покажу. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала, що я от роблю майстер-клас. Зробила ось таке тільце, залишилося зробити вушка. Я ще думаю, чи робити довгі вушка, чи робити такі, як стоячі. Мені здається, стоячими буде прикольніше. Але я подивлюсь, можливо, зроблю два варіанти, що можна було і стоячі робити, і такі. І зроблю, наприклад, шапочку, а там до стоячих щось інше зроблю. Ну, буду бачити. Поки що ось так. Тут вже, в принципі, все готово. І залишилось оформлення мордочки, вушка і до нього одяг. Не буду на ньому зосереджуватися. Це такий, знаєте, процес. Я вже до нього 2 тижні не бралася, він в мене стоїть. Я вже хочу закінчити в'язати іграшки в книгарню і далі доробляти майстер-клас на свій светр. Треба його ще відфотографувати, тому що в мене він уже майже рік як зв'язаний, чи півроку, і я його ще не фотографувала, я його ще й не одягала, не фотографувала, не одягала. Так, отже. Це будуть 3 собачки.
Я не знаю, чи вам потрібно все доставати, бо тут дуже багато різних деталек. Це такі собачки з вушками будуть. У мене вже все на них готово. Я сьогодні все-все дов'язала. Ой, сьогодні насправді був важкий ранок, дуже важкий в Україні загалом. Це були і вибухи, і виключення світла. Я сподіваюся, що у вас всі живі, здорові, що у вас зараз все добре, тому що я сьогодні сама перелякалася. Я взагалі зараз проживаю в місті. Ну, тут не часто, так сказати, <laughs> щось літає. Ну, літає, але тут в більшості не збивають, тому що воно якось оминає. А ось сьогодні було дуже страшно. Я прям згадала Одесу, коли там жила, коли ось ці вибухи. Ой, а це після вибуху ще й пропало світло, а тут взагалі зв'язок не працював, там додзвонитися можна було, інтернет не працював, і я взагалі після ось 9 години не знала, що відбувається, а там ще щось летіло. Ну, загалом було страшно. У мене киця перелякалася, зацепеніла біля вікна, я її гукала, вона сидить, я за нею побігла, а вона дуже перелякалась вибухів. Вона останній раз чула їх в Одесі, напевно. І ось сьогодні вона прям дуже перелякалася. Ой, аби їм все вернулося, тим, хто стріляє. Просто немає слів, немає слів, щоб описати. Це дуже страшне. Ой, так, давайте повернемося до... Так, боже, цей штатив не може ніяк стати. Давайте повернемося до моїх собачок. Ось це все, що в мене тут готово. Тобто і є тільця вже дов'язані. Дов'язувала якраз під тривогу в коридорі, сидячи без світла, щось там спробувала під ліхтариком пов'язати. У мене мордочки, вушка і ручки. Тобто все готово. Це все треба зшити і, в принципі, іграшка буде готова. Ще оформити там трішки мордочку, але це вже буде найлегший етап. Так, ось такі <laughs> поки що дуже дивні іграшки. Так, і в мене ще є в процесі, я не знаю, чи вам варто показувати, тут в мене багато-багато, тут 6 ручок і Де це? Боже мій, нічого не зрозуміло. І 6 ось таких вушок. Це буде мишка. Поки що це все, що в мене готово. Ще одна голівка в мене зв'язана. Ще одна голівка зв'язана. Я цю іграшку вже давно в'язала. Зараз я вам покажу. Поки що ось так виглядає. Тут буде теж вишиватися очки, носик, брівки і ось ці вушка. Це дуже кумедна іграшка буде виходити. Вона буде в блакитному комбінезончику. Ось так це буде виглядати. Ну, без очей вишивки це дуже дивно виглядає, але загалом буде прикольно виглядати. Так, ось поки що з того, що залишилося на книгарню, і загалом це те, що в мене зараз в процесі, я їх активно зараз в'яжу. Так, вишивку поки що відкладу. Ще одна готова робота — це на Німеччину. Ось такий милий жирафик. Так. Ось такий. Дуже подобається, хочу ще одного такого зв'язати на Etsy. Знаєте, нав'язати, нав'язати, аби все продалося, тому що в'язати, щоб воно нічого не продавалося, <laughs> якось не дуже. Так, ну, в принципі, ось такий. Це якийсь безкоштовний майстер-клас в інтернеті. Я знайшла, переписала собі і ось це, бо мене запитали ось таких відтінках. Я покидала різні і казала, що я можу зробити в різних, але обрали ось цього жирафика. Там трішечки використовується інша нитка, але я підбирала саме з Ярнарт джинсу. Ще хотіла з Alize Cotton Gold, але там не було такого відтінку, як мені потрібно було, і я вже вибирала з Ярнарт джинсу. І ось це ось такого вибрала. Так, вже темніє, вже сонечко взагалі заходить. Це я вирішила знімати ось на вечір уже. Уже 6 година, напевно. І чесно, <laughs> я себе сьогодні заставляла, сьогодні дуже жарко. Ось цей ранок якось стала ще, знаєте, бо я в 7 годин встала, ще не було нічого такого, що тільки ось це все писала, що летить. І я встала, ми з чоловіком поснідали, він поїхав на роботу, а я ось стала працювати, і тут почалося, і я перехвилювалася, в мене розболілась голова. Я не знаю, в мене дуже дивно організм реагує на ці всі стреси, це головний біль, і зразу така, знаєте, як важка голова, і я вже не могла працювати.
Ну, загалом, ось це, думаю, треба зняти, тому що вже показати потрібно буде. Далі вже покажу іграшки на книгарню, просто швиденько, потім в наступному відео, там, де я вже їх всі спакую, і вам цей моментик вам покажу. Так, наступні, давайте не затримуватися. Наступні іграшки, моржики. Я вам показувала, у мене був готовий один, тепер їх аж три. Ось такі, ой, ось такі красунчики. Красунчики вже такі осінньо-новорічні. Мені здається, більш осінні, тому що вони такі в осінніх кольорах. Дуже мені подобається. Знайшла якийсь майстер-клас, але дуже великий і потрібно було зменшити. Ось це зменшила. І тепер дуже-дуже класно, мені подобається. Ось такі красунчики. До речі, ось ці шапочки я вперше в'язала гачком. Тут такі йдуть, як вкорочені ряди. Я ніколи ще не в'язала гачком таким чином, а ось тут вже, ну, прям постаралася і зробила такі шапочки. Так, ось такі іграшки. Так, далі я вам покажу з однієї, в принципі, серії, більш-менш те, що було. Це мої хлюп-хлюпи до книги. Так, і їх брати, брат їхній. Це, знаєте, коли не могли назви придумати, і таки брат хлюп-хлюпа, тобто хлюп-хлюп і брат хлюп-хлюпа. Ось такі вони дивні. І в'яжу по одній схемі, але кожен раз ось виходять просто вони різні. І шапочки хоча по одній в'язала, і так, але все рівно по-різному виходить. Тому от що не казати, але ручна робота — це навіть якщо це однакова іграшка, то вона все рівно не буде однакова, вона буде відрізнятися і не вийде прям така точ-точ сама, як і попередня. Тому це, мені здається, індивідуальність. І навіть якщо в трьох дітей буде така іграшка, все рівно вона буде відрізнятися своїм характером, виразом обличчя. Тому, ну, я думаю, це дуже класно, а не оці штамповані, штамповані іграшки з магазину. Так, ось такі кролики-пітери. Це така більш осіння тематика. Дуже багато мілких деталей, ось ці лапки, там ще хвостики ось позаду, ручки дуже тоненькі, вушка. Тобто, <laughs> загалом він в'яжеться просто, але я ж кажу, маленькі детальки ось все трішечки ускладнюють, тому що стає важковато в'язати. Так, ось такі кролики.
Так, далі буду показувати вам чайки. Я не пам'ятаю, чи я чайки вам показувала, чи не показувала. Ще раз покажу. Ось ці чайки, мої улюблені, я вже скільки вам разів їх взагалі відео показувала. Так, ось такі з рюкзачками, їх часто замовляють. Вони дуже кумедні, прикольні. <laughs> Ці дзьобики довгі, я просто з них не можу. Дуже кумедні. Так, ось такі чайки. До речі, є на них майстер-клас, тому якщо вам хочеться, ви можете його придбати. Тому пишіть мені в Instagram. Посилання залишу внизу під відео. Так, і покажу вам ще пінгвінчиків, теж показувала, але вам ще покажу. Ось таких два дов'язала. У мене був один вже готовий, і ще два дозамовили, теж ще два дов'язала. Ось такі теж красунчики. Вже до Нового року книгарня теж активно готується. Я сподіваюся, що поки що я закінчу це замовлення, відправлю, трішечки розберуся з своїм тут вже безлад в мене, тому що в мене тут все вже разом робиться. Я ще тут хочу ремонт в кімнаті затіяти на зйомній квартирі, щоб трішечки шпалери поміняти, щоб хоча б в одній кімнаті затишок зробити. І мені потрібно ось це доробити, на Etsy все відфотографувати, виставити, або хоча б фотографувати, щоб поступово виставляти. І на Німеччину потрібно ще доробити, щоб це все можна було далі продовжити, тому що до Нового року хочеться, щоб вже в цій кімнаті зробити повноцінний затишок. Так, і мені здається, все, що я хотіла, я показала. Ще покажу вам вишивку. Я небагато вишила. Ось так виглядає вишивка. Мені здається, дуже класно. Ось так в кадрі прям мені дуже подобається. Тут навіть видно, що це вже будиночок. Я вишила небагато, вишила ось тут трішечки. Можливо, зараз повишиваю, тому що я вже сьогодні ці іграшки, собачок і цих вушок, і цього всього вже нав'язалася, в мене вже трішечки сил не вистачає. Я хочу відволіктися, тому сьогодні, скоріш за все, я дов'яжу, трішечки сяду, повишиваю, хоча б трішечки хочу, можливо, ось тут дошити. Можливо, ось тут, я ще точно не знаю. Можливо, і ось тут дошию, щоб так воно вже плавненько. Взагалі хочу <laughs> ось це кільце вже дошити, але тут дуже багато хрестиків. І загалом я Провишивала ось цю частинку, ось тут щось трішечки і ось тут провишивала. Тобто не дуже то й багато, але ось тут якісь хрестики, просто там одиночні були. Схема класна, але дуже багато одиночних хрестиків, які потрібно окремо брати нитку, вишивати і далі або шукати десь по самій вишивці. А я шукаю поки що тільки ось тут, тому що тут я ось вишивала-вишивала, але я вирішила взяти п'яльці. У мене такі ще п'яльця дерев'яні, я єлі їх наділа. Хочу собі такі нормальні придбати, щоб можна було регулювати і було зручніше. Тому сьогодні буду, напевно, вишивати. Так, ну ось такі в мене, трішечки вона пом'ята, ось так вам сховаю. <laughs> Трішечки ніби сховала, але все рівно виглядає. Так, ну, сьогодні я все, що хотіла, я вам розповіла. Дякую вам усім за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки. Пишіть мені коментарі, мені буде дуже приємно. Я хочу досягти цифри <laughs> на Ютубі 3000, і я сподіваюся, що це дуже скоро зроблю. Вже сподіваюся, що буду частіше знімати відео, буду більше в'язати щось цікавого. Хочу вам трішечки майстер-класів назнімати на і візерунки. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал з візерунками. Там я показую, там я виставляю візерунок і чітку до нього схему, це якщо стосується спиць, і трішечки спробую шукати поки що чіткі схеми гачком, тому що не розібралась точно, як його там правильно робити. Тому заходьте і дивіться. Так, ну, в принципі, все. Бажаю вам гарного і, сподіваюсь, тихого дня. І до зустрічі у нових відео. Па-па!